В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі, шановне зібрання, історія, хронологія подій доносить нас і картини буремних років. Віра з'єднує нас із ними і робить нас спільниками, продовжувачами справи. Говорить про відповідальність людини перед людиною, людини перед Богом. Бо в кінечному сенсі життя, людське життя провіряється законами Божими. І як всяка людина несе в собі позитивні речі і може десь помилятися. Взагалі без помилок ніде нічого не буває. І тому кожний час несе цей негатив. Але ми на то, щоб виправляти своїм життям і доповнювати перше за все, доповнювати ті діла і життя, які не встигли і не змогли звершити ті люди, які відійшли у вічність. І ми говоримо про те, що вони в вічності, а не в якомусь небутті. Церква наполегливо говорить, що вони